Давайте з вами зараз подивимось основні енергії цього тижня поточного, як він взагалі проходитиме, в яких енергіях і по деяким сферам життя. Значить, перші карти будуть основні енергії тижня. Так. Ну, дивіться, на цьому тижні тут про те, що не варто взвалювати на себе дуже багато обов'язків. Краще з усього цього вороху вибрати якийсь один напрям, одну сферу свого життя і приділити максимальну увагу їй. Найкраще тут буде приділити увагу своїй родині і своїм відносинам. Якщо є можливість поїхати у відпустку, вдало якось провести вихідні дні або взагалі тиждень, можливо, вже у відпустці. Ось, і присвятити час найріднішим, тобто вибрати з-поміж усіх одну сферу, сферу родини, сферу особистого життя і продуктивно провести з нею цей тиждень, тобто вкластися саме в сферу особистого життя. Далі хай буде сфера фінансів. Так, стосовно фінансів, тут вам радять не бігти зразу в бій, не вступати в якісь протиборства, обдумати. У вас дуже багато ідей, ви горите чимось, можливо, але тут вам наголошують, що вам потрібно трішки приземлитися, трішки зупинитися і ретельно обдумати. Не скакати вперед дуже активно, бачите, а згенерувати оці всі ідеї, все ретельно розкласти по поличкам, щоб потім продуктивніше пішла ця сфера. Далі, давайте сфера робоча. Угу. Ну, в робочій сфері тут хай все іде, як іде. Ви, якщо це дивиться жінка, то ви досить успішна, продуктивна, у вас все, в принципі, налагоджено в даній сфері. І якщо будете помічати, що хтось вас хоче вивести з рівноваги, не ведіться на це, не ведіться на будь-які провокації, ви собі будьте в такій своїй бульбашці, відгородіть себе від зовнішнього світу і просто ефективно виконуйте свою роботу і надалі. Ні на що не звертайте увагу, не ведіться там на щось. Ось.
Так, ну і сфера відносин. Ох, тут страсті, мордасті. Ось, бачите, тут саме про те, що я казала на початку, що виберіть сферу відносин, сімейну сферу і приділіть максимум уваги. Тобто не кидайтесь в крайнощі. Якщо ви розпорошите свою увагу, може щось піти не так саме в сімейній сфері. Тому зробіть акцент на цьому тижні на свого партнера, на свою родину, на дітей, займіться дітьми, десь з'їздіть, відпочиньте, якісно, класно, весело проведіть з ними час. І, ну, тримайте свої емоції під контролем стосовно родини, стосовно партнера. Не потрібно бути якихось викривлень в одну чи іншу сторону. Обійдіться без страстей, тому що якщо десь щось ви переграєте трошки, то може бути боляче і вам, і партнеру. Тобто якісь болючі слова, якісь десь критика, десь щось може піти не так. Тобто на цьому тижні карти вам радять якраз обрати сімейну сферу, сферу відносин, і саме туди вкласти всю свою енергію.